Всім привіт! Сьогодні розмова піде про нитку. А саме, нитка чотирьохжильна і восьмижильна. У мене от товаришу брали, і я в нього взяв от таку от Power Pro Most Green, це 0,28. Ну, це ось така ця Most Green. Тільки це в мене 0,36 моя, а це я брав, це я змотав залишок з катушки. І мені стало дуже цікаво, восьмижильна. Ось так вона це виглядає. Це також Power Pro Super 8 Slick. Це не сама свіжа модель, там є ще Super 8 Slick V2, ну вона вдвічі дорожча. До речі, цю восьмижилку я взяв по тій самій ціні, що ось таку чотирьохжилку можна знайти Most Green. По кольору вона відрізняється. Ось така вона світло-зелена, майже жовта така. От, ну, мене не це саме цікавило. Мене цікавило, наскільки восьмижильна, а за інформацією, яка й побутує по інтернету, восьмижильна крепша за чотирьохжильну. Хоча вона там менш абразивостійка і все таке. Ну, то вже питання інше. От, будемо просто частіше перев'язувати мормишку, аніж на чотирьохжильці, я так розумію. Отже, що мене цікавило, наскільки вона дійсно крепша. На 0,28 оцій Most Green. От, точно то саме пише 0,28, 20 кг розривна. Ну, в принципі, параметри в неї такі самі. Поміряв я цим мікрометром. От, діаметри, в принципі, відповідають. Там плюс-мінус, ну, в рамках похибки. Цікаве спостереження. Можливо, це через те, що я на малих глибинах поки що ловив, але мені так здається, що вона менше прилипає до бланка. Так, поки що мені здалось, можливо, це через те, я ж повторюю, що на малих глибинах, так метр, плюс-мінус, це я поки що ловив. Можливо, на 2 метрах, де більше буде мочитися нитка, то, можливо, буде залипати. Ну, так, по відчуттях поки що менше залипає. От, ще цікаве, що зачіплявся я вже за гілки. Ну, порвати було тяжко. Боявся, щоб не відстрелило по руках. Ну, рвати було тяжко. І не буду довго томити.
Рвав я її кантером, в'язав, ну так як там зазвичай на два вузла, там туди-сюди, на розривну попробував. Що я хотів побачити? Я <clears throat> дивився не чи відповідає заявленому, я дивився, наскільки ось ця буде чи не буде крепша за ось цю Most Green. Як виявилось, порядка 15% восьмижилка крепша. В кінці відео я додам <clears throat> моменти, як я рвав, там по 3 рази кожну нитку. Кому буде більш цікаво, може там на паузі зловити, на яких саме значеннях вона розривалась. Але я ж кажу, головне не то, да, там, та на 12, та на 10, там, то не суть. Важливіше було, що я хотів побачити, це наскільки. Порядка 15% ось ця крепша. Ця показала ну, такі сухі тести, скажімо так, що крепша за Most Green. От, ну, а далі побачимо, що воно вийде. Будемо пробувати. Дякую за увагу. І кому цікаво, можете подивитися, як саме я її рвав і які там значення були.
Угу.